Іде війна. Війна, яка розвивається по своїм законам, і все, що відбувається на війні, залежить саме головне від дій нашого противника. Наші бійці зараз на фронті у надскладних і дуже важких умовах роблять свою справу, завдяки якій ми можемо зараз з вами спокійно тут спілкуватися.
Гучний законопроєкт про зміни до мобілізаційного процесу внесли в Міністерстві оборони України до Верховної Ради. Це складні і непопулярні рішення, які необхідні для того, щоб сили оборони мали можливість захищати країну і протистояти ворогу.
Захищати країну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у двадцять другому, двадцять третьому році. Війна, на жаль, продовжується далі. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Що стосується територіальних центрів комплектування, то, ну, чесно сказати, роботою їхньою я поки що не задоволений. Ми раді любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Збройні сили України, вони мають воювати. Жодним чином не посягати на мирне життя наших громадян, включаючи тих, які виїхали і за межі нашої країни. Ми ці проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей.
Про що він і які найгучніші претензії до нього? Це я обговорила з народною депутаткою України від більшості Соломією Бобровською. Ось що вона сказала, що в неї викликає запитання.
Перше це питання третьої групи, наприклад, інвалідності, яка підпадає під, під мобілізацію. Зазвичай я за ніч отримала дуже багато звернень від людей, які мають таку групу інвалідності. Ми розуміємо, що не група інвалідності має визначати, там, ти придатний чи не придатний. Це, це має цим задача В Л К. Але ми розуміємо широке поле спекуляцій, маніпуляцій і корупції В Л К на таких, на, ну, в нашій країні, бо не відверті, нічого нового я тут не розказую. Друге, для мене було дивно і дико про те, що, наприклад, там прокурори, які пішли служити, їх звільняють з своїх посад прокурорських. Як би ми не стали до прокурорів, слухайте, люди пішли самі добровольцями воювати і звільняти їх, їх не є багато, але звільнення це там неприпустимо. Для нас, для мене дивно було про те, що роль така вже Нацполу тепер буде затрим... право на затримання від трьох годин до трьох діб людини, яка не має військового квитка, для уточнення даних. Я тому і апелюю до того, що це почнеться легалізація цих, цих диких ловінь за шкібарки, витягнення з фур водіїв, з машин. Наступне це, це непомірність штрафів, яка може сягати, наприклад, до двохсот тисяч гривень. Конфіскують майно, я не знаю, арештують. Ми, ми куди йдемо, ми куди котимося, в які, в які ми рамки котимося.
Коли людина відмовляється пройти В Л К, а вона це може зробити за ці три доби затримання, та, їй можуть лупити кримінальну відповідальність від трьох до п'яти років. Я розумію, що у нас ухилянтів величезна кількість. Я розумію, що люди, які перепливали Тису чотири рази, вони й п'ятий раз перепливуть і так далі. Але з українцями так не, не можна. Там мають бути якісь рамки адекватності. Коли ми говоримо, наприклад, про те, що люди не будуть мати відстрочки там, з другої, третьої освіти, коли е, там обмежуємо право на опікунство першої лінії для сім'ї, та якісь адекватні прийняті норми, ми це розуміємо. Але більше того, ми цим законом і не даємо право на демобілізацію. І ще раз, я розумію главкома Генштаб, які коментують, що їм важко розрахувати, і вони розраховують тридцять шість місяців ем, в разі, якщо не буде загострення і додаткових наступів росіян. Але тридцять шість місяців, ми говорили в комітеті, це було прийнятно, коли люди служать на тилових посадах або в тилу, тоді тебе шанс вижити набагато вищий. А коли ти сидиш від півроку, ще до двох місяців до року, півтора-два на БРках, на передовій з бригадами, які не виводились там на відновлення або виводились лише на, на мінімальний час, ну це, це просто пошкодуйте психікою людей, тому що це питання теж виживання потім людей цих в умовах цивільних і нормальних.
Однак чому сталося так, що цей законопроєкт розробили в Міноборони без участі народних депутатів України? Народні депутати України, як зазначила Соломія Бобровська, ну от принаймні вона на своєму прикладі казала про те, що і вона, і її колеги шукали текст цього документу і, по суті, отримали до нього доступ, як і журналісти, як і суспільство всій країні, тобто коли він з'явився на сайті Верховної Ради. Ще цікавий момент, що коли його опублікували, а це сталося пізно ввечері з двадцять п'ятого на двадцять шосте грудня, наприкінці року, в різдвяні свята, і от доступ вона і її колеги отримали до документу саме тоді, але навіть не одразу, тому що тоді сайт не працював і не було доступу, лише на ранок двадцять шостого грудня він з'явився. Ну от така дивна ситуація. Отож, чи схвалять його народні депутати, що не вистачає цьому законопроєкту для того, щоб він був дійсно ухвалений, хто його автор, кому він потрібен і чи є політична воля для його ухвалення? Ну і, власне, на кому відповідальність за це? Це ми обговорили з народною депутаткою. На вашу думку, чи цей законопроєкт буде основним для допрацювання депутатів і які можуть бути, ну, там, в перспективі терміни ухвалення? Це робота на місяці?
Є політична воля приймати його ледь не в першому читанні, буквально в, в першій декаді в частині січня місяця. Я боюсь зараз давати прогнози, чи цей законопроект стане основним для доопрацювань, тому що він просто максимально об'ємний. Це, по-перше, два законопроекти, навіть не один. Це зміни в ШКУПАП і Кримінальний кодекс. І я не впевнена, думаю, що ми побачимо ряд альтернативних законопроектів, які, які будуть також запропоновані депутатам до розгляду і доопрацювання. Очевидно, не можу перетиснути.
Є політична воля в Офісі президента?
Ну, я так розумію, що з цим законопроектом є, тому він був, власне, і внесений на Різдво так, щоб всі думали, що ніхто не помітить.
Треба врахувати, що до появи цього законопроєкту, зареєстрованим на сайті Верховної Ради, було чимало таких анонсів. Ну, по-перше, тези, які, по суті, з'явилися в цьому законопроєкті, просувала напередодні протягом кількох тижнів народна депутатка від партії більшості, від фракції більшості «Слуги народу» Мар'яна Безугла. І її заяви у Фейсбук були такими досить гучними і скандальними. Потім з таким офіційним анонсом того, що такий законопроєкт готується, виступив міністр оборони України Рустем Умєров.
Як можна зайти в периметр для служіння своєї е, нації, країні? Що буде, коли ти зайдеш в цей військовий периметр? Як ми тебе будемо тренувати, як ти будеш їхати на злагодження, як будуть, е, які відпустки і коли у тебе буде, і як ти закінчиш служити своїй країні і вийдеш з цього периметру, доки йде війна, щоб ти отримав там відпустку, або ти отримуєш звільнення, або інше питання. Тобто всі ці складові, вони дуже змістовні. І треба дивитися на те, що ми плануємо зробити у двадцять четвертому році. Як ми плануємо це зробити. І з цим стикається кожна людина, і ми хочемо бути зрозумілими суспільству. До цього часу це питання, як я сказав, не дуже гарно було відпрацьовано.
В своєму інтерв'ю, в першому, в принципі, інтерв'ю для українських ЗМІ, яке він дав Оленці Римовській на Суспільному, він так зазначив загально ті тези, які будуть у цьому законопроєкті. Згодом, після цього інтерв'ю, ми побачили, власне, головні основні тези, які в цьому законопроєкті були зашиті. І що ми побачили в розвитку цієї події? Тобто, уявіть, з вечора двадцять п'ятого грудня на двадцять шосте грудня пізно вночі з'являється документ на сайті. Журналісти ледь встигають, і то не всі, його завантажити, завантажити там пояснювальну записку, порівняльну таблицю, щоб познайомитися з цим документом. Потім сайт не працює, щось стається, і доступу до цього документу немає. Вже на ранок двадцять шостого грудня, коли я з колегами вийшла в роботу для ранкового прямого ефіру, в принципі, текст документу з'явився, але журналісти цього дня зіштовхнулися з наступною інформацією, що законодавці, по суті, які мають працювати над законопроєктами, які мають їх допрацьовувати, ухвалювати, обговорювати в Верховній Раді, законодавці від більшості, вони в масі своїй Не погоджувалися коментувати його. І уявіть, коли такий запит суспільства, коли вже є новина про те, що законопроєкт, який висунутий, що там ось такі, ось такі важливі тези і ось такі нові речі пропонується зробити задля збільшення мобілізації, потужностей цих, то от в цей момент народні депутати цю тему не коментують. Причому в тому числі народні депутати від більшості в профільному комітеті, який має фахово займатися цими питаннями. Згодом журналісти «Української правди» написали про те, що згідно з їхніми джерелами у е, «Слуг народу» є така вказівка зверху не коментувати це. По суті, аби негатив від суспільства з приводу таких непопулярних рішень, які були закладені в цьому проєкті закону, не вплинув на, на фракцію більшості і не асоціювався саме таким з політичними рішеннями. Мовляв, цього хочуть військові, нехай вони це комунікують і коментують. І от що сталося потім, двадцять шостого грудня Валерій Залужний вийшов на свою першу прес-конференцію, а до того вперше включився в марафон «Єдині новини», відповідаючи на ці запитання, по суті, адвокатуючи, адвокатуючи цей законопроєкт, який, ще раз нагадаю, подали з Міністерства оборони до Верховної Ради. І тут виникають запитання, а чому сам особисто головнокомандувач генерал Валерій Залужний має це комунікувати? Враховуючи, що під час тридцятихвилинної прес-конференції журналісти різних медіа дійсно мали можливість поставити запитання, однак частина цих запитань, насправді, як і сам зазначив Залужний, не стосувалася безпосередньо його відповідальності і відповідальності там Генштабу. А, і він це прямо казав. На цій прес-конференції був також міністр оборони України, з яким, як я вже зазначила, не було інтерв'ю у українських ЗМІ, окрім нещодавнього інтерв'ю Суспільному. Тобто питання до міністра оборони такого характеру, як це можливо реалізувати більш конкретно, більш детально, в тому числі, коли йдеться про питання електронної повістки, єдиної бази, штрафів чи блокування можливостей для тих чоловіків, які, як формулюється, там ухиляються від обов'язку бути військовозобов'язаними. Вони ніби як з цим законопроєктом мають позбавитися взагалі прав там проводити навіть якісь операції з нерухомістю, їм можуть заблокувати банківські рахунки. Ну, тобто питань насправді дуже багато накопичилося і до міністра оборони. І от в той момент, коли журналісти ніби як мали можливість поставити ці запитання, сталося ось це.
Ми бачили це навіть на дорогах Києва, все одно.
Міністр має забрати.
Скажіть, дати запевніть, що вдягнуть екіпірують.
Забрати. Вибачте, ну є
Ну, звідки брати гроші?
Політтехнолог Сергій Гайдай, який є критиком з української влади сьогодні, в ефірі поставив от наступні запитання. І в нього є запитання ці до військово-політичного керівництва.
Питання в самому підході нашого військово-політичного керівництва до питання того, що відбувається на цій війні. Мені здається, от ми цього уникаємо, а формула проста, як мені здається, на сьогодні. Громадське суспільство на початку війни у двадцять другому році забезпечило наше військове керівництво майже мільйоном, якщо вірити цифрам, добровольців. І два роки люди жертвували своїм життям і своїми коштами для того, щоб забезпечити оборону країни. Сьогодні ми чуємо від нашого військового керівництва, що людей недостатньо. У нас великі втрати. Основне питання, як так сталося і що не так було у цьому військово-політичному керівництві, що така велика кількість людей, яка навіть сьогодні могла би забезпечити нашу оборону, була втрачена, і чому знову потрібні життя простих громадян. А, і це питання, мені здається, двох пунктів. Перший пункт – це безпека. Як забезпечити нашим військовим добровольцям, мобілізованим, цю безпеку, і чому вона не була забезпечена, чого недостатньо для цього. І це питання справедливості. Окей, громадське суспільство жертвувало собою, громадяни донатили, волонтери привозили все необхідне для наших військ. Що робило наше політичне керівництво? Чому досі ми маємо найбільшу в Європі армію чиновників, які не пішли на фронт? Чому досі ми підвищуємо е, кількість грошей на утримання нашого держапарату?
Тобто, очевидно, ще є перелік запитань, які хочеться прокомунікувати, які хочеться поставити народним депутатам України, Міністерству оборони України. Ну, до Генштабу я не знаю, чи є запитання, наприклад, чи залишилися вони у вас. Тому що те, що ми почули впродовж цієї тридцятихвилинної прес-конференції Валерія Залужного, те, що ми могли почути під час його включення в марафон «Єдині новини», що він сказав? Що йому для того, щоб силам оборони, для того, щоб боронити країну, потрібні певні ресурси. І про це вони постійно говорять. Та? Запит на це постійно є. Є запит на людей, є запит на там, боєприпаси, є запит на озброєння. І, до речі, Валерій Залужний тут казав про те, що він не надсилав конкретний запит на конкретну якусь кількість. А я зазначу, що на підсумковій прес-конференції президент України Володимир Зеленський говорив про чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей, яких необхідно мобілізувати. І, мовляв, військові йому назвали цю цифру, але не пояснили, от не аргументували, для чого саме. Ну, чи почули ви аргумент від Валерія Залужного е, щодо того, яка кількість йому людей приблизно потрібна і на які потреби? Чи зрозуміло вам, яка роль народних депутатів України, які в певний момент зараз, ну фактично, їхні колеги навіть говорять про те, що за вказівкою не коментують і мовчать з приводу цього законопроєкту. Але, як сказала Соломія Бобровська, вона думає, що є політична воля, і оскільки є політична воля там на Банковій, то е, такий законопроєкт можуть е, ухвалити дуже швидко, це може статися вже там в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Чи є запитання тут у вас до народних депутатів України? Чи є запитання, які вони до представників Міністерства оборони України з приводу того, як буде зреалізовуватися ця така реформа і ось ці нові моменти, нові пункти в проєкті про, в законопроєкті про мобілізацію? Ці всі запитання ми можемо обговорити з вами в коментарях. І не забувайте про те, що спілкуючись з українськими журналістами, які безпосередньо мають доступ до там законотворців, наприклад, ви можете поставити ці запитання. І якщо я в коментарях не знайду відповіді на ці запитання зараз, то я обов'язково важливі запитання поставлю людям, які відповідають за ті чи інші рішення в нашій країні. Підпишіться на мій канал, залишайтеся зі мною. Дякую вам за підтримку у вигляді ваших вподобайок і поширення цього відео. Мене звати Катерина Некреча. До зустрічі!
Нам дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі. Бахмут чи будь-то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей. А потім відвоюємо це.